Треба вступ? Треба вступ, так.
Привіт! Це відео Q and A, яке я хотіла зробити ще в липні, але воно не вийшло в липні, тому це буде серпневе відео. Але всі питання липневі. А це друге відео вже на цьому каналі. Того разу було зимове, і цього разу буде літнє таке відео. Можливо, наступне буде десь в кінці осені, подивимося. А, і сьогодні а, буде трошечки інший формат. Тому, власне, як я буду <laughs> реагувати на питання. Не тому, як я буду відповідати, там, як завжди, буде дуже багато всього в одній відповіді, крім самої відповіді на питання. Але сьогодні в мене є помічник, який буде озвучувати питання, ви його не бачите, але сьогодні мій чоловік мені допомагає і а, глибоким голосом читає важливі питання, які ви поставили в анонімній Google формочці. За що я дуже вдячна, цього разу їх було більше. Uh, that's what we love to see. Um, і одразу дисклеймер, оскільки uh, записуємо на природі, uh, світло може мінятися, і тому відео може бути більш світлим або більш темним. Такі справи. І я думаю, що, в принципі, ми можемо почати. А мій помічник, <laughs> якого ви не бачите і не чуєте, але він тут є, він з нами в одній кімнаті. А, <laughs> він а, має всі питання, знову виписані мною дбайливо на папірці, як минулого разу. Він їх розгортає і <laughs> він їх буде читати, а я буду, відповідно, реагувати на них і давати свої глибокі відповіді. А, тож, почнемо з першого питання, shall we?
Що з останнього ти читала хорошого? Розкажи.
<laughs> А, <laughs> а, насправді цікаве питання для початку, тому що а, якраз в липневому відео я розповідала про те, наскільки мені важливо останнім часом знову повертати собі цікавість до різних речей, в тому числі до читання. І, власне, в липні і також у серпні я продовжую розвивати і підтримувати в собі звичку читати щодня, хоча б трошки. І, власне, остання книга з хорошого, що я, що я читала, це Пратчетт, Террі Пратчетт. А зараз я читаю душевну музику з циклу «Смерть».
І мені страшенно подобається. От, якщо вам подобається пародійне фентезі, комічне, з дуже класним worldbuilding ом, то мені здається, що він зайде всім. Але з іншого боку, це я зараз розказую, я розумію, що насправді це до мене Пратчетт дібрався дуже пізно, тому що знала я про існування дискосвіту. Ого, я знала про існування дискосвіту. А, я знала про існування цієї серії дуже давно, але я ніяк не добиралася до власне прочитання. І справа не в тому, що там дуже багато книжок, більше двадцяти. Справа в тому, що мені просто подобалося знати. Це як, знаєш, про якусь класну людину, але ти з нею не спішиш спілкуватися. Тобі просто подобається з нею спостерігати і часом дізнаватися якісь невеличкі факти про неї цікаві. От буквально так було з цією книгою. І да, до речі, мені здається, книги дуже прикольно асоціювати з людьми і стосунки з ними так само, як з людьми, тому що от е, Пратчетт до мене дібрався, і його дискосвіт теж до мене потрошку дібрався. От, і це друга книга, яку я читаю. А перша була «Крадій часу», це остання книга з циклу «Смерть». І а, мені здається, що з нею вже пов'язані в мене асоціації з певним періодом життя і з певними настроями, тому я вже відчуваю, як ця книга стала для мене дуже важливою і дорогою мені за цей час. От, а, а наступною, наступна, до речі, з хорошого, я сподіваюся, буду читати а, Кундеру «Безсмертя», і в планах ще є перечитати «Таємну історію» і ще почитати, напевно, трохи поезії. От. А давайте наступне питання. Оголошуємо наступне питання.
О, теж про літературу.
О!
Чи пишуться зараз вірші? Чи читається зараз поезія?
М. Угу. <laughs> Дуже цікаво, як ми вибираємо питання рандомно, але вони якось зараз отак пов'язуються всі в одну, в одну таку чергу, такий ланцюжок. А якщо ви натрапили на це відео і нічого, ну, не знаєте про мене, або ви не прийшли з моїх якихось соцмереж, а я також пишу поезію, і в мене є самвидавна поетична збірка «Тиша і тріск». І загалом я вже пишу близько, напевно, шести років, як активно, активно.
І повертаючись до питання, поезія пишеться, і вона читається теж. А читається е, спорадично, читається, коли є настрій, як завжди з поезією буває. А я помітила, що мені е, хочеться повертатися до деяких англійських авторів. Е, я недавно перечитувала Річарда Сайкена і трошки перекладала, а, тому що його сюрреалістичний стиль, особливо збірки War of Foxes, yeah, War of Foxes, дуже а, класний. І цей стиль а, такий ніби рубаний трошки, а сюрреалістичний і дуже сконденсований. Мені зараз страшенно відгукується, як і загалом а, в поезії я зараз ціную найбільше а, влучність, сконденсованість і при цьому певну абстрактність, яка виводить її на якийсь загальний а, рівень а, в плані значення і в плані образності. А, також з українських я якось поверталася до Мельничука, мені дуже подобається він. А, і ще мені, е, також перечитувала Віру Вовк, мені дуже подобається, і особливо старіші збірки. А, і, наприклад, «Чорні акації» дуже, дуже хороша збірка. Е, деякі з них можна знайти онлайн оцифровані. А, і, можливо, ще, але це вже давніше було, це вже кілька місяців тому було, я читала, читала Рубчака, Богдана Рубчака. От. А загалом поезія пишеться теж, якраз, до речі, а, на момент, коли я отримала це питання, я опублікувала невеличкий цикл до того, як сон піде. А, це цикл про е, такі спогади сни або відчуття, коли ти прокидаєшся і ти ще не, не встиг до кінця очуняти, так? І м, намагаєшся при, як, як прийти до тями і оці видіння. А це якраз оцей, оцей якраз той настрій, який я хотіла спіймати. От, тому вона пишеться, але я би сказала, вона пишеться трошки по-іншому цього разу, тому що до цього я радше писала, а, і поволі, як я напишу вірш або два, я публікувала їх у себе на каналі. І з останнім часом мені перестала імпонувати ця схема, тому що я не бачу в ній цілісності, а бачу в ній потік, як інстаграмна стрічка, наприклад. Коли ти гортаєш, гортаєш і насичуєшся без, без цілі якось, і немає певної концептуальності. І досвід роботи над збіркою і упорядкуванням віршів мені якось більше став до вподоби. І мені спало на думку робити більш вдумливі речі, наприклад, формувати цикли з уже написаних віршів, писати більше для себе, а потім знаходити між різними текстами якісь а, зв'язки. І потім об'єднувати їх в щось більше, ніж просто пост а, на каналі. І також мені подобається нарешті ще більше привносити а, візуальну складову, а, і вона в мене реалізується в оформленні. Так само досвід роботи над збіркою мені а, показав, що я а, хочу, можу і буду а, робити оформлення до власних віршів, бо мені здається, вони сприймаються так найкраще, і я отримую набагато більше задоволення від роботи з текстами в цій, в цей спосіб. Мені здається, що тоді я реалізую цей вірш вповні і проводжу з ним набагато більше часу. От. І він виходить за межі нотаток і посту. От. Дякую за питання. І які там у нас є ще?
Тут далі, далі три питання.
Вели, велика. О, ні. Це все як... А, ну да, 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 я, я згадала, да.
Так, перше.
Угу.
Море, озеро чи річка?
Чому ви мене так любите питати про природні об'єкти? <laughs> Ну, а, мені здається, просто таке питання було минулого разу подібне, щось, а, про місто або про ліс. А, ой, зараз я подумаю. Я взагалі, я би, ні, я би не сказала, що я не людина води. Я люблю дуже воду, я люблю знаходитися в воді саме, я люблю купатися, люблю плавати, але мені якось не вдається це робити часто, далеко не кожне літо. А, море, озеро чи річка? Ну, річка, я дуже люблю річку, ну, і, власне, дуже люблю а, Дніпро, і якраз до того, як ми оце сіли записувати відповідь, відповіді на питання, то ми якраз а, пройшлися а, вздовж Дніпра. І я дуже люблю річки за відчуття локальності а, і за відчуття також дороги. От, я, мені дуже подобається вид, вид з мостів, коли бачиш, як річка тече, і вона завертає а, за ріг, і це виглядає дуже інтригуюче. Як я, я почуваюся як дитина, яка думає, а куди вона поведе, а куди вона прямує. І мені дуже подобається це відчуття не заглядання за цей ріг, а просто дивитися і уявляти собі, що там буде. Це майже як дивитися на ілюстрацію в книжці і <laughs> просто думати, уявляти собі, що там може бути, і уявляти цілу історію. Я люблю озера. У нас в парку недалеко від нашого будинку є парк, я, як вже сказала, парк з озерами. І ці маленькі озерця мені подобаються навіть ще більшим посиленим відчуттям локальності. Це ніби твій маленький секретик. Це маленький секретик, де це озеро, де живу, живе зграя качок, і вони весь, і там весь час вони там тусуються. І навесні я якось побачила качку з тринадцятьма каченятами. І це було так класно, як приходиш і о, які оновлення в, в, і, в, цій, в цих околицях, цікаво. Це як приходити до сусідів і дивитися, що у них там відбувається. От, а, і через це я люблю озера, особливо якщо ти живеш біля озера або недалеко від озер, мені здається, це відчуття локальності, що це моє озеро, або це наше озеро, але наше в сенсі цієї невеличкої спільноти, додає яко, якогось затишку. Але море, море – це щось таке незвідане, дуже чарівливе і дуже інтригуюче теж. Інтригує по-іншому, ніж річка. В, в морі набагато більше небезпеки. Але в той же час в морі набагато більше оцієї просторовості і цієї широкої атмосфери. От. І хоча море мені не часто, не часто видається бачити, я думаю, що найбільше мені подобаються річка або море. They are fighting for the first place, I can't decide. <laughs> Наразі, напевно, річка. Але коли я уявляю море, особливо з моїх фотографій, які я робила в Одесі, ой, море, море майже собою закриває річку і намагається посісти перше місце. От, тому really can't decide. Напевно, зараз річка. Але там було ще кілька питань, яке там друге.
Друге. Зима чи літо?
А, так, <laughs> це складно, тому що я люблю літо, а, насправді. І останні роки я навчилася люби, любити літо зовсім по-іншому. А, тому що насправді в мене дуже багато таких конфліктуючих емоцій пов'язан, пов'язано з літом. Бо коли були а, канікули, я була школяркою, то я їх любила за те, що можна було поїхати в село. І оця любов, напевно, до природи, до того, як вона буяє, наскільки вона зелена, наскільки вона abundant, оце, напевно, мене, мене зачаровує в літі найбільше. Але я не дуже добре переношу спеку. Я почуваюся страшенно млявою в спекотну погоду і досить демотивованою. І загалом влітку мені досить складно часом знайти затишок. От. Для мене затишок – це щось пов'язане з теплом, яке зігріває, але не запікає тебе, як в духовці. От. І щось близьке на затишок я от відчуваю зараз, коли ми отут сидимо в колі таких сосон. Е, ні, це ялини. В колі ялин, так. А, в колі ялин. А, от це дуже затишно. От. І а, я знаходжу затишок влітку саме на природі скорі, скоріше і в межах власного дому. От. А, тому що влітку все спрямовано зовні. От. А в мені радше, в мене радше затишок асоціюється з закритістю, з захованістю і таким сховком певним. От, тому, власне, чому мені подобається це коло, бо тут нікого немає, тільки природа, і, і, і це коло ялин формує такий певний, а, певний затишний шалашик, напевно. От, а, і через це мені дуже подобається зима, через те, що від холоду, як, як, який може тебе покусати, коли ти гуляєш взимку, дуже затишно тікати назад в, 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 в свій будинок, до себе додому і робити собі чай. Тобто all, everything is very basic. А через це мені дуже подобається зима, і насправді я вже чекаю і готуюся ментально до осені, яка потім перетече в зиму. А, бо насправді, якщо так подумати, мені подобається радше ті періоди переходу від одного сезону в інший. Мені дуже подобається, коли літо починає потроху закінчуватися і перетікати в осінь, коли змінюється температура і спеки більше немає, радше є якесь таке тепло, останні як якісь а, промінці такого а, тепла. І потім воно поволі змінюється разом з кольорами а, ландшафту. От. Якщо прямо обирати і обирати, я оберу кінець літа і середину зими. <laughs> От. Я не буду обирати зиму чи літо. Я оберу кінець літа і середину зими. От. Яке в нас було третє?
І тут ще третє. Чи вдається триматися однакової чутливості до всього, що робиться навколо в різні пори року?
Хм.
А ні, <laughs> не вдається, тому що, до речі, мені здається, там ще одне таке питання є дуже схоже. От, е, давай, може, знайдемо, я його поєднаю.
Так, тут є питання, твій стан змінюється залежно від пори року?
Так, от, власне, про чутливість і про стан. І м, я відповім на, на останнє питання, яке ми знайшли. Та, в мене стан міняється суттєво, залежно від пори року. А, і ні, мені не вдається зберігати той самий рівень чутливості. От, е, тому що м, влітку я почуваюся одночасно дуже розслаблено, але в той же час в мене багато натхнення щось а, підсумувати, щось почати, якось а, діяти. От. А коли настає осінь, а в мене чомусь з осінню теж пов'язано надзвичайно багато початків. Мене початок осені дуже надихає через те, що він мене асоціюється з якоюсь прозорістю. І з... я якось пам'ятаю, що я дуже давно якось я йшла, мені здається, до школи, і я звернула увагу, що восени небо високе. Воно якесь дуже високе і дуже прозоре. І мені цього не вистачає влітку і не вистачає взимку, тому що влітку небо здається непрозорим. Не знаю, для, що, чи хтось зрозуміє, що я маю на увазі, але воно якесь таке лопате, як через хмари, або коли воно, коли, коли величезна спека, то це чисте небо, здається, що воно ніби давить тебе цією якоюсь спекотною синявою такою. А взимку, відповідно, весь час сір, сі, все сіре, хмарне, і здається, що воно теж нависає. Восени і, в, і навесні оце небо є прозорим і високим. Воно ніби от ніби скляне. Оце мені, мене чомусь оце відчуття прозорості дуже надихає. І ніби все стає прозорим, і мої плани стають прозорими, і мої бажання стають для мене більш прозорими. І я готуюся е, почати щось нове, і з цим новим потім пірнути в, в зиму і грітися з цим новим е, під боком, і тихо працювати над ним. От. Я би сказала, що найбільш чутлива до зовнішнього я влітку і, а, напевно, в кінці весни, коли вже прямує до літа, там, в травні, наприклад. От. А, і найбільш чутлива до внутрішніх змін а, взимку і восени. Е, мені цікаво, чи у когось по-іншому, можливо, хтось почувається влітку навпаки зосередженим в собі. Це було б дуже цікаво, якщо хтось так почувається, а взимку, наприклад, хтось готовий а, фігачити, робити якомога більше і починає найбільше проєктів, наприклад, особистих і там, робочих, наприклад, саме взимку. Дуже цікаво, як у інших це працює. От.
Так, я думаю, що можна... Ми відповіли на два питання одразу. Яке там є ще?
Так, тут нове питання. Ви old-fashioned lover boy чи killer queen?
Це останнє питання?
А, ще одне буде.
А, так, так. А, це було би ідеальне питання на кінець, тому що а, <laughs> а, я прикріплю а, дві фотографії ось тут і ось тут, а вирішувати, обирати будете ви. If I am old-fashioned lover boy or killer queen. Поїхали далі.
І останнє запитання.
Угу. <laughs>
Що тебе надихає?
О, це класичне питання. А, а, що тебе надихає? А, тут дуже, <laughs> воно дуже широке. Давайте, щоб я не починала а, розтікатися просто думкою по дереву, давайте якось е, трошки уніфікуємо це. А, надихає, давайте, якщо це я записую відео для свого каналу, що мене надихає візуально і що мене надихає, давайте скажімо, а, по життю, I guess. А, тобто, які люди надихають, які речі надихають. А якщо говорити про візуальне, то я це насправді говорила про це ще в першому відео, які мене канали саме надихають а, на Ютубі. От, там можна подивитися. От, всі ці прекрасні жінки, всі продовжують робити відео, і вони всі причудові. От, а, загалом, до речі, надихає як в Ютубі, так і в житті slow living trend. От, але мені здається, що його потрібно адаптувати, звісно, і я його адаптую як можу до сучасних реалій, тому що дуже складно slow live, коли будь-який момент може прозвучати тривога, і тобі потрібно кидати абсолютно все і йти в коридор. Ну, типу, або в укриття. Е, то, ну, slow living is not really that, that possible or that aesthetic, you know. От, і та й взагалі, <laughs> да, це радше жарт з aesthetic. А, загалом, візуально мене надихає художня фотографія. Мені подобається загалом фотографувати щось природнє і знімати багато природи, і знаходити різні візерунки, які створюють, наприклад, гілки, або розглядати в макро Кадрах деталі квітки або деталі а, кори дерева, або е, деталі травинок. Е, мені здається, що це все якесь глибоко поетичне. Мене дуже надихає це як писати, так і а, знімати. Тому а, природа, напевно, є моїм найбільшим а, а, натхненням в візуальному плані. А, також е, подобається м, естетика фейрі, фейрі а, і казок, а, і створення, створення такої атмосфери, ніби ти а, потрапляєш у казку і ти а, якийсь персонаж казковий. От. Головне тільки, щоб тебе не куди, кудись не забрали ці самі фейрі. От. З цим треба бути дуже обережним. Да. А, якщо говорити про життя, а, мене захоплюють люди, а, схожі на, на поетку Віру Вовк, яку я досліджувала. А, мені дуже подобаються а, такі люди відчуттям, що в них є оце якась духовна якась міць і відчуття напрямку. І це те, що, мені здається, мені часом не вистачає, і що я би хотіла з часом набути. Оце духовна якась цілісність і духовна міць. І це, власне, може реалізуватися у всіх по-іншому, мені здається. Головне відчувати це. І це було останнє питання. А, дякую за те, що взяли участь у а, тому, щоб їх ставити. А, і я сподіваюся, що я на них відповіла достатньо добре, і вам все, <laughs> і вам you will be satisfied <laughs> with the answers that <laughs> include everything, a, a little bit of everything. От, um, і тоді побачимося в серпневому відео, яке, напевно, вийде через тиждень або за кілька тижнів після публікації а, цього Q and A. От, і я думаю, що на цьому буде все. Bye. Um, uh, іди на запах ялини сосон! Хуха-катеринка! Bye!